Друзі, мир, хочу поділитися своїми думками. Знаєте чи ні, але ми створені по образу Божому, ми маємо тіло, да, матеріальну оболочку, але всередині нас є душа і дух. І знаєте, тіло, воно е, іноді боліє, так? І ми йдемо до лікаря, щоб вияснити, в чому причина, і тоді нам виписують вже лікування. Також і душа, вона також може хворіти. І це проявляється як е, панічні атаки, наприклад, страхи, шизофренія, психічні якісь, так, розлади. І знаєте, душу її також треба лікувати, але її лікувати треба не антидепресантами, її треба лікувати Словом Божим. Тому що Ісус сказав: прийдіть до мене, прийдіть до мене всі ті, хто потребують допомоги, і я заспокою душі ваші. ваші. Тобто тільки в Ісусі Христі, в Слові Божому є заспокоєння, є втіха. Нам треба прийти до Христа, нам треба покаятися, тому що тіло ми лікуємо, ми його миємо кожен день, також і душу треба лікувати Словом Божим і очищати її покаянням. Амінь. Будьте благословенні.